Вітаю всіх глядачів. Ви дивитеся новинний випуск «Наш час». 699-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Ранок 23 січня знову став чорним для українців через масовані повітряні удари російських військ. Сьогодні сили ППО України знищили 21 ціль із 41, яку запустили росіяни по мирних мешканцях. Більшість ракет атакували по балістичній траєкторії, найбільше летіло на Київ та Харків. Наслідки ранкової ракетної атаки станом на 8:45 від МВС. Київ. У столиці горіло через ворожі уламки у трьох районах. Одна людина загинула, є постраждалі цивільні. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні будівлі, автомобілі. Київщина. Рятувальники працювали у Бучанському районі. Пошкоджено два багатоповерхових будинки, приватний будинок, господарчі споруди та автомобілі. Постраждали троє людей. Дніпропетровська область. Внаслідок атаки по Павлограду одна людина загинула, одна травмована, пошкоджена інфраструктура, дві школи та 8 багатоповерхівок. Харків. Окупанти влучили у два багатоповерхових будинки. Станом на 10 ранку кількість поранених зросла до 42 осіб. Серед них четверо дітей, їх стан середньої тяжкості. Чотири влучання у передмісті Харкова, пошкоджено житлові будинки у приватному секторі. За попередніми даними, осколкових поранень дістали діти, постраждала жінка. Одна з ракет поцілила у газопровід. Також ворог обстріляв оздоровчий табір у Балаклії, попередньо двома ракетами С-300. РФ вдарила по об'єктах критичної інфраструктури у Сумській області, повідомляє обласна військова адміністрація. На місці працювали всі необхідні служби. За добу 22 січня окупанти 149 разів обстріляли Запорізьку область, дісталося 25 населеним пунктам. Надійшло 7 повідомлень про руйнування житлових будинків, люди, на щастя, не постраждали. Під час російської ракетної атаки сьогодні, 23 січня, Польща та її союзники по НАТО підняли у повітря свої бойові літаки і стежили за тим, що відбувається у повітряному просторі України. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Згідно із повідомленням, причиною цього рішення стали активізація літаків дальньої авіації Росії та ракетні удари по території України. Станом на ранок 23 січня загальні бойові втрати Росії з початку повномасштабного наступу на Україну становлять близько 377 тисяч 820 військовослужбовців. Про це йдеться у повідомленні Генштабу Збройних сил України. За добу російське військо втратило 960 солдатів.
Далі до подій життя Кременчуцької громади, доба, у якій, попри тривоги, минула відносно спокійно, інформуємо вас про актуальне з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе, слава Україні, героям слава!
Я начальник Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, полковник Трофименко. Сьогодні хочу представити нового очільника Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки подполковника Волкова Мирослава Геннадійовича, який призначений наказом номер 40 від 16 січня 2024 року, наказом командувача сухопутних військ. Побажати йому від себе і від всього колективу Полтавського обласного територіального центру комплектування наснаги на виконання завдань, які поставила держава щодо заходів і мобілізації, і призиву на військову службу за контрактом, і підбор, як кажуть, нашого молодого поповнення до вступу до вищих військових навчальних закладів. Ну і привітати таким от витягом з наказу.
Добрий день всім. Представляю з нагоди призначення на посаду підполковник Волков Мирослав Геннадійович. Я взагалі закінчував місцеву школу, відповідно навчався вже в військовому ліцеї після цього. Надалі навчався у військовому інституті в місті Полтава. Відповідно, вже надалі проходив військову службу у військових бойових частинах в місті Житомирі на певних посадах командира взводу, командира роти. І відповідно з 2015 року проходжу службу в Кременчуцькому РТЦК та СП. На той момент він називався Об'єднаний міський військовий комісаріат на посадах старшого офіцера відділення комплектування і заступника начальника центру з територіальної оборони. Значить, у нас на сьогоднішній день основна задача зрозуміла для РТЦК – це основні заходи, це заходи проведення мобілізації. Відповідно, будемо працювати і відповідно виконувати державні задачі.
Основне завдання у нас зараз заходи мобілізації. Відповідно, є загальнодержавні тенденції у нас. Ну і, на жаль, Кременчуцький район у нас теж приймає певні заходи. І період з 21 по вересень 2023 року були певні прорахунки в роботі військово-лікарських комісій, ну і, відповідно, територіального центру комплектування. Значить, ви бачили це по питанням, то, що там висвітлювало НАЗК, От, це загальна така інформація. Але з цього моменту у нас з вересня пішли покращення в цьому плані, були змінені підходи в роботі військово-лікарських комісій. Відповідним чином вони вже виведені до, будемо казати, закладів охорони здоров'я і займаються їм вже в більшому, так сказати, напрямку. В процентному відношенні Кременчуцький район працює, але є свої певнощі і труднощі. Район у нас трошки інший, ніж решта районів Полтавської області. Чому? Бо він більш, м'яко говоря, має технологічну, так сказати, перевагу. Більше підприємств і більше розвитку на підприємство, аніж сільськогосподарчі райони, допустимо, як там Лубенський, Миргородський. Незадовільний стан і деяких територіальних громад до обліку військового призвели до того, що він трошки, не відповідає тим чинним вимогам згідно законодавства.
А от «Оберіг» його запустили, як він допомагає в цьому питанні?
Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, він існує з 2018 року відповідно закону України. Він працював тільки в єдиній мережі на основі облікових даних територіального центру комплектування. І зв'язків з іншими реєстрами, які у нас є в державі, не було. Зараз в екстреному порядку, м'яко кажучи, вони підключаються, під'єднуються. Ну, ви повинні зрозуміти, що це робота кропітка, і будь-який айтішник скаже, що за 5 хвилин її не зробиш.
В соцмережах надійшла інформація, що нібито в Кременчук заїхала там група працівників ТЦК з інших регіонів, які будуть допомагати.
Такі заходи виконуються в межах правового режиму воєнного стану. Відповідно постанови 1455, 1456 про комендантів районів, міст, ну, відповідальних за зони військового командування. От, все це діє в правовому полі.
Ви можете сказати, скільки справ по області передано до поліції у розшук на людей?
Вони є, і з поліцією у нас є дуже тісна співпраця, дуже тісна. І, в принципі, проблемних питань щодо подачі, оформлення і розшуку військовозобов'язаних з поліцією у нас немає.
На черговому засіданні робоча група «Прозорість і підзвітність» приділила більше уваги двом питанням по Кременчуку, які порушила на попередній зустрічі. Про це повідомив начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін у своєму телеграм-каналі. Перше – поточний ремонт підвалу житлового будинку під найпростіше укриття. Аудитори акцентували, що не дотримана конкурентна процедура і рекомендували розірвати договір. За інформацією податківців, у підрядника протягом року жодного найманого працівника і відсутня матеріальна база для проведення робіт. Щоб закрити питання комплексно, аналіз проведуть і фахівці Укрдержбудекспертизи, які нещодавно долучилися до команди робочої групи. Усю документацію опрацюють експерти. Друге – оренда обладнання рентгенівської мобільної системи для однієї з місцевих лікарень. Є зауваги до тендеру. Його обов'язковою умовою була наявність договору оренди саме такої установки. Через це інші учасники не могли виконати умову і запропонувати свої послуги. Є питання й щодо вартості. За суму дворічної оренди можна купити саму установку. Усю документацію робоча група ретельно проаналізує на наявність ризиків. Використання бюджетних коштів під пильним контролем фахівців різних структур. Йдеться у повідомленні. Учнів Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою відправили на карантин, який оголосили через підвищення рівня захворюваності на ГРВІ. Про це повідомив директор департаменту освіти і науки Полтавської ОВА Євген Кончаковський. Обмеження ввели від 23 січня по 3 лютого. Наразі і у навчальних закладах Кременчука вводять обмеження контактування дітей через поширення ГРВІ. У міському департаменту освіти повідомили, що це вирішує адміністрація школи, гімназії чи ліцею. У Кременчуці на вулицях, названих на честь загиблих героїв, з'являться інформаційні дошки, з яких можна буде дізнатися про людей, які віддали життя за Україну. Про це 22 січня під час прийому громадян повідомив секретар міськради Юрій Гриценко. За його словами, це питання буде розглянуто на наступному засіданні комісії з питань найменування об'єктів топонімії. Потім депутати міськради запропонують розглянути відповідну програму і виділити фінансування. Також на комісії планують розглянути питання встановлення меморіальних дощок на школах міста, де навчалися герої, які загинули на війні Росії проти України. Зокрема, за словами пана Гриценка, такі пропозиції до мерії вже надійшли шкіл номер 13, 18 та 30. І маємо трагічну звістку із фронту. 13 січня 24 року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації в районі населеного пункту Синьківка Харківської області наш земляк-військовослужбовець Олег Ткаченко. У полеглого воїна лишилася донька та син. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть у середу 24 січня об 11 годині в стінах міського палацу культури.
Законодавчо скасовано мораторій на роботу з боржниками, які заборгували безпосередньо за природний газ та послуги його розподілу. Тобто це питання було призупинене під час військових дій, військового стану, але з урахуванням того, що на великій території військові дії не ведуться, але відсоток сплати за комунальні послуги взагалі і енергоносії, зокрема, вони досить великі і вони накопичуються, тому цей мораторій було скасовано. На нашій території споживання природного газу зменшилося в 2 рази за рахунок промислових підприємств. Тому, наприклад, Кременчукгаз недополучає, умовно кажучи, половину тарифної виручки, яку повинен отримувати. Тому, і якщо на таку ситуацію, наприклад, до такої ситуації, наприклад, додається той факт, що 25% споживачів погано виконують свої зобов'язання по сплаті за послуги, наприклад, розподілу природного газу, то це досить важка ситуація для Кременчугазу, фінансова ситуація.
Якщо ще на початку минулого року борг мешканців Кременчуцького району за розподіл газу складав 5 мільйонів гривень, то вже на кінець 2023-го він зріс майже удвічі. Наразі споживачі завинили близько 12 мільйонів. Звістка про скасування мораторію на абонентів-боржників дещо вплинула.
Деякі кинулись платити, деякі звернулися вже за реструктуризацією заборгованості. Ми таку можливість споживачам надаємо. Але хочу зазначити, що в принципі кількість споживачів, які заборгували за наші послуги, це приблизно 40 тисяч осіб, це за 23 рік. 15 тисяч споживачів додатково заборгувало 5 мільйонів гривень. Тобто це 10% наших споживачів, які досить вільно трактують свої зобов'язання по сплаті за комунальні послуги, за послуги розподілу природного газу. І це здебільшого приватний сектор, тобто ті, які використовують газ комплексно, тобто для опалення та приготування їжі.
Списки споживачів, які мають найбільші суми несплати, вже формують. Як акцентують, борг у 3-4 тисячі на один особовий рахунок – цілком вагома підстава, щоб відрізати споживача від послуги.
Ми вибираємо найбільших боржників і з ними починаємо працювати у лютому місяці. Тобто ми робимо їм попередження про те, що вони будуть відключені, і, відповідно, якщо вони не реагують на наше попередження, то будемо робити відключення. Зрозуміло, ми даємо можливість їм сплатити, тобто і сплатити або реструктуризувати. Якщо не буде відповідних кроків з боку споживачів, то ми будемо відключати.
Зростання ж цінника на газорозподіл не прогнозують. Мораторій на підвищення тарифів все ще справно працює.
Наразі тариф за розподіл в Кременчуцькому районі, він найменший, один з найменших на Україні, там не менший, ніж у нас тільки в Києві, в місті. Це 46 копійок за тисячу кубічних метрів за транспортування газу.
Якщо ж погасити весь борг справа непідйомна, споживачам наполегливо радять скористатися реструктуризацією.
Людина звертається до нас з заявою через центр обслуговування споживачів, що просимо там, наприклад, реструктуризувати на 6 місяців, ну, ми йдемо на зустріч.
Прихожани храму Серафіма Саровського, який 22 січня відзначив річницю переходу до ПЦУ, запевняють, найперше настоятель панотець Феодосій має їх тут за одну велику родину.
Якщо ви дуже уважні, то він дивиться, він всіх подивився, хто прийшов, хто не прийшов. Він побачив, хто з яким настроєм, кому треба допомогти. Люди добрі, хіба це не є радість? Це радість сім'ї. Ми йдемо сюди як в свою сім'ю.
Сім'я прихожан ще й активно волонтерить для ЗСУ, починаючи з 24 лютого 2022 року.
І нам не соромно дивитися їм в очі, отим хлопчикам, які приходять з нуля. Вчора є відео у мене таке, які вони приходять. Але ж вони вільні. Але вони віддають своє життя молоде за кожного із нас.
Є серед тутешніх прихожан і такі, в кого діти та онуки боронять Україну. Одна з таких – пані Валентина.
Знайомі з нею більше року, а узнавши, що у неї родич працює в наших Збройних силах, вирішили надати йому те, що сьогодні необхідно. Це три маскувальних халата та окопні свічки.
Олександр Колотієвський цього дня приїхав на службу не з порожніми руками. Онуку пані Валентини зібрав посилку.
Наскільки нам відомо, ваш онук служить в наших Збройних силах. Дозвольте від імені нашого приходу вручити окопні свічки і три маскувальних халати, які можуть його ховати від ворожих очей.
Маск-халат для її онука дуже потрібна річ, зважаючи на його військову спеціальність. До того ж був будівельником.
Когда началась война, был за границей в Швейцарии. Да. Только химию бомбанули у нас тут, да. Он через сутки был уже тут, пошел в военкомат. А сейчас он дома, все. Его отпустили на месяц, 30-го он уезжает.
А ким він є в житті?
Вообще строителем, сварщик. В Швейцарии на заводе был. Вот, на год уезжал отсюда.
Не ждал там ни расчета никакого, ничего. Его высылали его оттуда.
Тож маємо надію, що Віталій і його побратими незабаром таки повернуться із перемогою, бо усі разом тут дуже і дуже за неї моляться.